Ну і, зокрема, в Овручі, що на Житомирщині, будівництво дитячого садочка стартувало напередодні.
Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, долучається до нашого ефіру марафону «Єдині новини». Пане Руслане, наші вітання вам.
Бажаю здоров'я.
Пане Руслане, ви анонсували днями законопроект про конкурсний відбір суддів Конституційного суду, і він входить до переліку євроінтеграційних законів, вірно? Наскільки легко, на вашу думку, вдасться ухвалити цей закон, так, розглядати у Верховній Раді, чи можливі якісь дискусії з цього приводу, і які ще законопроекти у розрізі судової реформи можуть з'явитися у залі парламенту найближчим часом?
Якщо починати з законопроекту, який пов'язаний з відбором суддів Конституційного суду, то він не просто важливий, він стоїть як перша пропозиція, яку ми отримали під час того, як ми отримали статус кандидатів до Європейського Союзу. І мені здається, що якраз треба дуже ретельно підійти до її виконання, і тому я дуже сподіваюся, що до кінця цього тижня цей законопроект буде зареєстрований в Раді, принаймні ми орієнтуємося на це. Я думаю, що він буде мати підтримку, тому що для нас надзвичайно важливо сьогодні продемонструвати готовність виконати всі ці 7 пропозицій, які були надані нам. І, безперечно, ми хочемо почати з першої пропозиції. Це пропозиція запровадити спеціальний добір до суддів Конституційного суду. Крім цього, ви ж чудово розумієте, що після цього йдуть і питання, пов'язані з вдосконаленням реформою судової системи. Ми також готуємо відповідні законопроекти, але крім законопроектів, нам треба буде прийняти ще і певні кадрові рішення. Ну, зокрема, я хочу нагадати, що двоє членів Вищої ради правосуддя, вони делегуються від парламенту, і я знаю, що комітет вже таке рішення прийняв. Я думаю, що ближчим часом ми це питання також розглянемо в парламенті. Після того, як запрацює Вища рада правосуддя, буде відновлена Вища кваліфікаційна комісія суддів, я думаю, що ми будемо мати і чітку мапу щодо подальшого реформування судової системи, тому що і це є надзвичайно важливим, тому що ми виходимо з того, що в Україні судова влада повинна відчувати себе владою.
Ну і щодо руху до ЄС, нині в парламенті є 49 євроінтеграційних законопроєктів. Ви можете припустити, скільки часу потрібно на їх повне відпрацювання і ухвалення. Ну і, власне, через який проміжок часу після цього можуть розпочатися переговори саме про вступ до ЄС? Чи це може відбутися паралельно із ухваленням законів?
Безперечно, тому що підставою для того, щоб розпочати перемовини про вступ до Європейського Союзу, є якраз виконання цих 7 умов, які були поставлені перед Україною, і саме на них в першу чергу буде зорієнтовано прагнення щодо виконання усіх гілок влади. Крім цього, паралельно ми вже працюємо над тими законопроектами, які є євроінтеграційними. Разом з Кабінетом міністрів України ми пропрацювали і визначили, що в Верховній Раді вже таких 49 законопроектів, і ми будемо ставити їх в пріоритет. Крім цього, ми прийняли постанову Верховної Ради України, відповідно до якої ці законопроекти вони будуть визначатися як пріоритетні. І ми готуємо паралельно зміни до регламенту з тим, щоб вони всі отримали так званий фаст-трек, швидкий трек проходження по парламенту. Але, безперечно, це ставить відповідні вимоги і щодо їхньої якості.
Пане Руслане, от відповідно до вашої тези про швидкий трек, у Верховній Раді є профільний комітет євроінтеграційний, який займається розглядом даних законодавчих ініціатив. Ви також наголошували, що при ухваленні, так би мовити, євроінтеграційних законів будуть оприлюднюватися таблички щодо відповідності нових законів європейському законодавству, директивам ЄС. Наскільки народні депутати, які не є представниками профільного комітету, але вони можуть подавати свої законопроекти або правки до проєктів, наскільки вони обізнані у цих директивах, ну і загалом у європейських законах? Як ви вважаєте, можливо, і чи потрібно їх додатково вчити для цього?
Я почну з того, що ви абсолютно вірно відмітили, що для нас зараз пріоритетом є не тільки швидкість прийняття цих законопроектів, а в першу чергу їхня якість. І тому ми паралельно проводимо цілу низку заходів, які будуть спрямовані на підвищення кваліфікації не лише народних депутатів, але й працівників апарату, працівників секретаріату, які будуть працювати з цими таблицями. Крім цього, ми запускаємо декілька аналітично-експертних груп, які будуть працювати і в парламенті, і в Кабінеті міністрів України, для того, щоб вони могли швидко готувати аналітичні записки і доповіді по тих чи інших законопроектах. Крім цього, в кожному комітеті Верховної Ради України ми створюємо підкомітет, який секторально буде займатися питаннями європейської інтеграції. Це надзвичайно важливо для того, щоб весь парламент, а не тільки один комітет, був охоплений питаннями європейської інтеграції. Крім цього, ми ведемо перемовини зараз з Європейським парламентом, з президенткою пані Робертою Мецолою про те, щоб налагодити як найкращі відносини між комітетами Верховної Ради України з комітетами Європейського парламенту для того, щоб вони могли разом спілкуватися і проводити так звану взаємну секторальну звірку тих чи інших законопроектів, які подаються до Верховної Ради. Але сама така важлива новація – відтепер кожен законопроект, який буде стосуватися європейської інтеграції, подається до Верховної Ради, він повинен містити таблицю відповідності директивам, щоб ми бачили, наскільки цей законопроект відповідає тим вимогам європейського законодавства, які перед ним ставляться, або не відповідає. Це буде стосуватися і першого читання, і це буде стосуватися поправок, які подаються до другого читання. Тобто відтепер, з одного боку, робота буде ускладнена в частині підготовки цих законопроектів, але з іншого ми будемо забезпечувати високу якість цих законопроектів і у разі їх відповідності швидке проходження у Верховній Раді, тому що, ще раз підкреслюю, європейська інтеграція є пріоритетом і для Верховної Ради, і для уряду, і, безперечно, для президента України Володимира Зеленського.
Дякую.
До події в Оленівці далі. Верховна Рада буде звертатися до цивілізованого світу з проханням визнати Росію країною терористом у зв'язку із терактом в Оленівці. Яке практичне значення цього кроку?
Я хочу нагадати, що ще 3 травня, здається, Верховна Рада України звернулася до Конгресу Сполучених Штатів Америки з вимогою визнати Російську Федерацію країною-спонсором тероризму. Чому ми саме говорили про спонсора тероризму? Тому що саме в Сполучених Штатах є такий спеціальний статус спонсор тероризму, куди вже віднесено 4 країни, і зрозуміло, що це найвищий рівень санкційного тиску, який тільки існує в світі, буде застосований до країни-спонсора тероризму. Водночас я хочу нагадати, що в законодавстві України вже також майже 2 місяці визнано Російську Федерацію як державою-терористом, і саме з цим закликом ми звернулися і до інших країн світу, тому що сьогодні віднесення Російської Федерації, яка по факту є країною-терористом, до юридичних категорій, ставить абсолютно інше правове визначення її як держави на міжнародній мапі. Тобто з державою-терористом не будуть говорити в межах Організації Об'єднаних Націй, стане питання про її перебування в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, виникне питання її фінансових зобов'язань і так далі, і тому подібне. Для нас дуже важливо, щоб за ті свої дії, які вчинила Російська Федерація в Україні, за цю розв'язну повномасштабну неспровоковану війну, вона повинна стати вигнанцем у всьому світі. І ті наслідки, ті санкції, які до неї стосуються, вони повинні робити Російській Федерації боляче, тому що, щоб вона відчувала, що війна – це дуже дороге задоволення, яке може похоронити економіку їхньої країни, а може і майбутнє цієї країни. Я дуже хочу, щоб весь світ недвозначно про це говорив Російській Федерації.
Пане Руслане, ще є одне важливе питання. Служба безпеки України перехопила розмову окупантів, у яких йдеться про те, що вони нібито вже підготували концепцію проведення псевдореферендумів на території Херсонської області. Ну, ми пам'ятаємо, що вже неодноразово ці були з їхньої сторони гадання на кавовій гущі стосовно дати референдумів псевдо. Останні дані – це нібито там вересень місяць. Скажіть, будь ласка, яким чином Верховна РАДА може і буде реагувати на таке, якщо все-таки вони захочуть провести свої псевдореферендуми на території тимчасово окупованій?
Ну, по-перше, Верховна РАДА вже відреагувала, тому що 29 числа ми зробили заяву Верховної Ради України, де чітко визначили, що жоден такий псевдореферендум не носить ніякого юридичного значення і не буде тягнути за собою жодних юридичних наслідків. По-друге, ми повинні зрозуміти, що будь-яке волевиявлення в Україні, пряма демократія повинна вчинятися в межах і спосіб, передбачений законом, а ніяким іншим способом. Інакше легітимність цього способу, вона буде навіть менша, ніж опитування жильців ОСББ в частині того, в який колір красити перила в їхньому будинку. Тому мені здається, що в першу чергу вони повинні задуматися над тим, що ті, хто спонукають до проведення таких псевдореферендумів, вони повинні бути чітко знайомі, що такі діяння Абсолютно повно описується Кримінальним кодексом України в частині статті, яку ми теж запровадили, пов'язаною з колабораціонізмом. Тому той, хто хоче взяти участь, повинен розуміти, що в Україні його буде очікувати справедлива юридична відповідальність, справедливий вирок, і який буде проведений обов'язково у свою дію.
Що ж, дякуємо вам за можливість долучитися, прокоментувати важливі питання.
Дякуємо.
Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, був щойно з нами. Вам гарного вечора.